Доброго дня! Загальний розклад. Хто на порозі? Навіщо йде? Що чекає вас саме з даною людиною? Який результат ви будете мати? Хто на порозі? Король Пентаклів. Ресурсний самодостатній чоловік, який спостерігає за вами тривалий час. Він на даний момент вас бачить ресурсною самодостатньою жінкою, яка активно проявляється, яка активно стала проявлятися. Він не проявлявся, тому що розумів, що саме по відношенню до вашої ситуації певний період ви знаходились в підвішеному стані. А на даний момент бачить вас саме тією людиною, з якою б бажав співпрацювати, піти в нове починання, і ясно розуміє, саме по відношенню до ситуації, що ви самодостатня. Ну і для когось прийде все ж таки інформація вже на порозі саме від даної людини про нове починання. Вам говорять саме по відношенню до подальшого шляху, яким ви повинні рухатись саме до далеких горизонтів, те, чим ви повинні займатися. Ви повинні ясно розуміти, що от саме пропозиція, шанс в декого, або справа, якою ви бажаєте займатися, вибір, бік якої ви зробите, от саме вибір, ви не повинні, тому що хтось на даний момент або не впевнений в тому, що досягне із-за конкурентів результату вже завчасно, або не впевнений в тому, що вірний вибір робить. А вам говорять, що от оці думки відсікайте. Не потрібно заздалегідь програмувати на безрезультативність. Ви повинні для себе ясно зрозуміти, що шанс, можливість, ваш вибір шляху подальшого, проект, починання надасть вам можливості гармонізувати ваше життя, покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку, стати відомою людиною, тобто досягнути результату, отримувати задоволення, вирішити фінансові питання. Потрібно йти в нове починання, яким би чином ця ситуація не складалась по відношенню до нового починання. От Хто на порозі? Чоловік, який прийде до вас з пропозицією. Якщо ні, то тоді самостійно, ви ресурсна і самодостатня людина, то потрібно відстоювати власні кордони, пріоритети. Але от і порада. Взаємодіючи з даною людиною, ви повинні відстоювати власні кордони, пріоритети. Він чітко розуміє, що ви саме самостійна, самодостатня людина, яка буде відстоювати власні кордони, пріоритети. Але яка певний період не мала ясності, розуміння, як досягнути результативності в своєму житті. То ви здобудете для себе ясність розуміння, шанс, можливість відносно нового починання. Да все у вас буде добре, просто активно дійте от по відношенню до тієї ситуації, яка буде складатись в вашому житті. Ви будете вдоволені. Якщо боїтеся, що не будете мати гармонії в стосунках завдяки тим змінам, які будуть відбуватися відносно вашої реалізації, відносно нового починання, ви повинні впевнено рухатись до цілі, до результату. І ви повинні бути впевнені в власній самодостатності, що ви вирішите ситуацію, зробите вибір саме так, як ви того бажаєте. От чого ви бажаєте, таким шляхом ви будете рухатись. Не бажатимете спілкуватися з людьми, відсічете. Просто майте ясність і розуміння, не потрібно страху, невпевненості, розчарувань, заздалегідь. Ви повинні розуміти, що завдяки новому починанню ви зможете покращити ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. І це покращить ситуацію в стосунках в особистому житті, коли закриєте питання фінансові, коли покращиться ситуація відносно фінансового благополуччя і достатку. Завдяки взаємодії в декого з чоловіком, який у вас на порозі, який йде з пропозицією, який активно буде проявлятися в ваш бік. Ви можете розставити крапки з даною людиною і надати йому ясність розуміння, якщо він має наміри відносно нового починання в стосунках в особистому житті, то ви ж можете поставити крапку. Якщо у вас є стосунки, є родина. Вибір за вами. В тому чи іншому випадку. Ви самодостатні, щоб не відбувалося в подальшому, і хто б не приходив в ваше життя. Просто більше впевненості, власній самодостатності. Дякую.